Всіх вітаю, рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами повчимося, напевно, азам в'язання крючком. Починається все в нас з кільця амігурумі. Для цього ми використовуємо ниточку. Я взяла таку нитку, щоб вам було видно, як я в'яжу. Вона досить така контрастна. Це є Yarn Arn Jeans. Використовую я крючок номер 2. У мене фірма Clover, але для початківців і на початок ви можете собі взяти будь-який, який вам буде доступний, тому що це трошки є більш такий небюджетний, скажу. Тому починати краще з більш бюджетних версій. Дивіться, починаємо в'язати кільце амігурумі. Я відео не пришвидшувала, щоб ви могли бачити, як це все відбувається. Для початку ми намотуємо нитку на палець. Робоча нитка, яка йде від мотка, повинна бути у нас зверху. Ми її протягуємо під низ, а потім захоплюємо і в ту петлю, яку ми тягнули під низ, ми пров'язуємо петельку і залишаємо її на крючку. Далі дивіться уважно. Оце, що я зараз пророблюю, це я роблю петлю в кільце амігурумі. Тобто оце, що в мене у великому і середньому пальці я тримаю, це є наше якраз кільце амігурумі, і в нього ми пров'язуємо петлі. Тобто заводимо крючок. Отак, момент. Для того, щоб ваша нитка завжди була з однаковим натягом, фіксуйте її на пальцях. Я фіксую її ось так, тоді вона одного натягу, вона не ковзає мені і зручно взагалі, в принципі, в'язати. Заводимо крючок в кільце, захоплюємо нитку і тоді, вивівши, знову, бачите, заводимо, захоплюємо, виводимо і заводимо. Ось так у нас робиться петелька. Заводимо, захоплюємо ниточку і зверху фіксуємо ще однією ниточкою. Насправді це дуже просто, але спочатку дуже важко приловчитися от саме робити. Це, напевно, найважчий момент. Зараз у нас є на кілечку 6 петель. Усі стандартні майстер-класи здебільшого починаються з 6 петель кільце амігурумі. Дуже рідкі випадки, коли там з 8, з 7, всі здебільшого 6 петель. Тоді нитку, яка у нас є кінчиком, ми повинні його стягнути. Якщо ви не стягнули, значить щось не так. Значить, десь щось перекрутилося, тому вертаємося і повторюємо ще раз. У нас є 6 петель, шукаємо саму першу петлю. Ось вона у нас, я її знайшла. Це сама перша петля наша.
І в неї під дві стінки ми заводимо крючок і витягуємо нитку. Бачите, ми витягнули нитку, вона в нас на гачку. Зараз через ці дві петлі ми повинні протягнути одну. Ось наша одна. Повторюємо, заводимо під дві стінки. Спочатку дуже туго йде, але нічого. Виводимо, дві є на крючку. І робимо з цих двох одну. Ось наша перша прибавка. Так, після 6 петель ми в'яжемо прибавки, тобто з однієї петлі дві. У нас повинно вийти в кінцевому результаті 12 петель для того, щоб збільшувати полотно. Зараз трошки пришвидшуся, щоб більше вам показати. І так в'яжемо до самого кінця. За дві стінки петлі ми вив'язуємо ось такі петельки. У мене спосіб в'язання, до речі, скажу вам зразу, я в'яжу хрестиком. Раніше я в'язала галочкою, я вам потім в майбутніх уроках покажу способи в'язання, коли ви навчитеся трошки в'язати. Ось саме кільце амігурумі і початок, як це все починається, з чого починається наша іграшка, наш виріб. Все починається з такого маленького кілечка. І так і пров'язуємо 6 прибавок в кожну петельку, не пропускаючи. Слідкуйте, щоб нитка мала однаковий натяг. Стягніть гарно отвір, щоб його не було. В кільці амігурумі, до речі, дуже зручно стягувати його. Я в'яжу трошки інакшим способом, я вам теж покажу. Але оце самий-самий стандартний спосіб. Ось у нас є, бачите, 12 петель зараз на цьому вже готові зв'язані, тобто з 6 в нас вийшло 12. Дивіться, для того, щоб не губити ряд, завжди знати, де ми закінчуємо, де ми починаємо, варто використовувати маркери. Я маркери не люблю в джинсі, бо він лишає дирочки, тому я використовую ту ж нитку, яка в мене є кінчиком. Або можете взяти собі іншу контрастну. І зараз знову ж таки в першу петлю, після того маркеру, пров'язуємо одну одинарну. В наступну петлю ми вже пров'язуємо подвійну, тобто прибавку за дві стінки, не забуваємо. Тобто зараз у нас в'язання виглядає таким чином. Одна петля, в наступну петлю дві петлі, тобто прибавка. Для чого це? Для того, щоб полотно збільшувалося. Слідкуйте, щоб ці прибавки були завжди так, як чітко вказано в майстер-класі. Тому, коли ви не будете з ними слідкувати, воно потім дуже виглядає негарно на готовому виробі, бо можуть бути, от десь от прибавку пропустили чи додали забагато, воно буде таке, як хвилями йти. Тому слідкуйте, щоб прибавки були Завжди чітко там, де вказує майстер, чи там, де от в майстер-класі пише. За дві стінки заводимо, виводимо і фіксуємо однією петлею. І так до самого кінця. Один стовпчик з накидом. Так, це називають, до речі, стовпчик з накидом, якщо я не сказала. Це є, о, перепрошую, стовпчик без накиду, вибачте, я сама себе заплутала. Один стовпчик без накиду, два стовпчика без накиду. Я раніше казала петлі, тому що в кінцевому результаті ми розрахуємо, скільки в нас є от петель. А зараз от по-іншому називають стовпчик без накиду. Тобто один стовпчик без накиду, два стовпчика без накиду, один стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо до того місця, де у нас стоїть маркер, де у нас стоїть нитка. В кінцевому результаті перераховуємо. У нас має вийти 18 стовпчиків без накиду, 18 петель. Якщо у вас більше, розмотуємо, шукаємо проблему і перев'язуємо. Тому дивіться, бачите, яка в нас... Зараз я нитку цю витягую, та, що в мене фіксує. У мене досить туге в'язання, тому мені важко розпороти його чи ще щось. І зараз ми ту нитку перекидаємо просто от собі знову, щоб знати, де у нас початок ряду. Коли у вас контрастна нитка просто, то вам це не потрібно робити, ви можете просто її туди-сюди перекидати, і у вас буде вона йти як полоска, а потім легенько можете її витягнути. Ось наше полотно так виглядає після 18 петель. 6 стовпчиків, 12 стовпчиків і 18. І ми можемо добре побачити, де у нас є прибавка, а де у нас немає прибавки. На полотні це добре видно, ви можете собі навіть потім відслідковувати. Якщо навчитеся краще в'язати, ви можете навіть і без маркера в'язати. Я, наприклад, деколи без маркера в'яжу. Почекайте, щось не фіксує. Ось так у нас виглядає кільце амігурумі на самому початку. Дуже важко схоже на іграшку, але повірте, з нього потім у вас буде іграшка чи інший виріб. Тобто все починається з такої маленької деталі. Якщо вам було зрозуміло, напишіть коментар.